Гвардія наступу сформована. Добирають нині резерв. Звільняти Донбас, Херсонщину, Запоріжжя та Крим готові двадцять вісім тисяч добровольців. Саме стільки заявок надійшло до Нацполіції. І вже навіть стартували навчання. Вишкіл бачив Михайло Манилюк.
Штурмовики прочісують хащі, озброєні автоматами та кулеметами, вони просуваються вперед. Командир підрозділу стежить, аби всі бійці діяли злагоджено.
Пішли, пішли двоє, пішли! Маневрена група криє зліва!
Ось так гвардійці відточують майстерність наступу. За умовним сценарієм вони рухалися лісом, попереду помітили ворожі позиції. І зараз їхнє завдання – оточити їх і взяти у кільце.
Вогнева закріпитися!
Позиції умовного ворога захоплено, операцію виконано на відмінно. Бійці розуміють, це лише тренування. В умовах реальних бойових дій, коли над головами свистять кулі та снаряди, все значно складніше. Аби вижити, треба бути пильним, мов сокіл, і швидким, мов леопард.
В цій війні, тобто немає там різниці, який рід військ. Ну, воюють всі, повинні воювати всі і виконувати свою роботу. Отак я попав в Національну гвардію. Потім у нас був такий шлях там ротації зведених всяких підрозділів. І пішла вже іменно, ну, коли пішла формація гвардія наступу, тобто захотілося безпосередньо вже виконувати задачі за призначенням, уже, тобто в наступальних діях, і хочеться торкнутися безпосередньо до завершення цієї війни.
Батальйон «Буревій» – один із восьми підрозділів, які готують до цілком реальних штурмових операцій на передовій. Формувати гвардію наступу в Україні стали місяць тому. Серед учасників є військові, що вже воювали, зокрема звільняли від загарбників Київщину, Харківщину та Херсонщину.
Регіон Сєвєродонецьк, Лисичанськ. І остання наш, наша позиція – це Бахмут. От. Тримали, ну, поки ми були в Бахмуті, ми витримали ту позицію, що ворог не продвинувся. Ми як зайшли на позиції, так ми вийшли з наших же позицій, ми утримали.
Понад сімсот українців щодня хочуть вступити до гвардії наступу. Серед них чимало добровольців. І саме добра воля захищати країну є умовним квитком до лав гвардії.
Головне, щоб людина, яка прийшла в дану бригаду, мала запал в очах, велике бажання і прагнення навчатися. Саме головне, щоб піддавалося навчанню. Тобто в таких випадках я рахую, що не тяжко навчити військовій справі. Люди, які вже сюди прийшли, вони вже розуміють, для чого прийшли.
Боєць із позивним «Педагог» раніше викладав фізкультуру у школі, але не зміг сидіти, склавши руки, і спостерігати, як ворог стирає з лиця землі українські міста і села.
Не служив, В армії не був, прийшов сюди захищати нашу неньку Україну. Я не знав, що таке ні кулемет, я не знав, що таке ер пе ге, я не знав, що таке автомат.
За кілька тижнів навчань бійці дізнаються все про безліч видів зброї.
Зняли запобіжник, затвор перезарядили, все.
І вистріл.
І вистріл. Нічого складного, все дуже просто.
Гвардійці навчаються стріляти з автоматів, мінометів, обходитися з важкою технікою.
Навики, по-перше, це навики штурмових дій, тактичної медицини, тактичної підготовки, тобто навики, навики вузьких спеціальностей для того, щоб бійці вміли, знали, як виконувати будь-які поставлені задачі на полі бою.
На війні бійці можуть потрапити у засідку ворога. Якщо хтось отримує поранення, головне завдання – врятувати побратиму життя і евакуювати його якнайдалі від обстрілів.
Триста! Триста крию! Готові до евакуації! Тримаю! Іду! Держу!
Кожне життя для нас, українців, це цінність. Ми маємо берегти один одного. Тому евакуація – один з найважливіших пунктів.
Гвардійці кажуть, ні за що не залишать бойового товариша помирати на полі бою. Бути байдужими до своїх – то характерна риса росіян.
Вони падають просто від пострілів, і на цьому місці з'являється новий, приступає свого товариша впавшого і рухаються далі.
Український наступ от-от розпочнеться, кажуть бійці гвардії наступу. Упевнені, вони неодмінно повернуться додому з перемогою над російським військом.
Ми для того прийшли сюди, щоб цей ворог вигнати з нашої землі. Він нам тут не потрібен.
Михайло Менелюк, Василь Дендін, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.